Доброго вечора знову, друзі. Дощик перестав, то можемо вийти в ефір сьогодні і записати нашу передачу про колаборантів. Так, наші українські колаборанти. Це жахлива тема, вони з'являються в Мелітополі, Генічеській, Херсоні. Вони з'являються всюди. Вони е, є тим наривом на тілі нашої України, які співпрацюють з ворогом. І я хочу сьогодні поговорити про те, що називається колабораціонізм. Спочатку трошки історії. Давайте почнемо з цього. Коли почався колабораціонізм? Ну, можливо, тоді, коли Ефіалт продав триста спартанців, віддавши їх на поталу перському царю Ксерксу, Ксерксу, коли провів перське військо в тил царю Леоніду, і спартанці при Фермопілах були оточені. Можливо, тоді, коли Алківіад зраджував Афіни і служив Спарті. Можливо, але ні. Колабораціонізм – це явище вже сформованих націй. Це явище двадцятого і, на жаль, двадцять першого століття. Що ж таке колабораціонізм? Це є добровільна співпраця з окупантами. Чітке і коротке визначення цього терміну. Колабораціонізм. Я був дуже втішений, коли я вчора почув е, історію, що, ніби новини прочитав, що одну жінку, яка хотіла бути ректором Херсонського університету, підірвали. Вона якого університету була хотіла ректором? Звичайно, що університету окупаційного, який би давав що, знання чи пропаганду? Звичайно, що пропаганду. Е- це добре. Бо тому що багато хто з нас думає, що колабораціонізм – це лише е, ну, там, бути поліцаєм, служити ворогу, там, воювати в Д Н Р, Л Н Р і так далі. Ні. Насправді, от оце, що відбулося в Херсоні з цією так званою ректоркою, це важливіше. Тому що ці люди більші злочинці, ніж навіть ті, що ходять з автоматами Калашниками. Тому що ці люди, які хочуть нібито вчити наших дітей руському міру, вони спотворюють, викривлюють мізки наших діточок. Я е, сьогодні вранці, чому я сьогодні вирішив про це говорити? Навіть сьогодні, а не завтра, бо я мав іншу тему, але говорю про це. Я побачив дивне відео, наш український журналіст Цимбалюк, той, що пам'ятаєте, може колись працював в Москві, він опублікував відео десь з якихось окупованих районів е- Харківщини, які тепер, слава Богу, звільнені нашими військами, про те, як якась москольськ, москав, московська, ну не буду матюкатися, якась заїжджа Тварю, тварюка все ж таки е, вистроїла діточок маленьких, їх було мало, штук вісім, перший, другий клас максимум, і почала читати їм вірші. Звичайно, що московською мовою. Як добре умирать за родину, як добре отдать жизнь там за щось. Господи, Боже мій, ви розумієте, який це жах? Так, це жах, бо я пам'ятаю. Коли я був малий, мені таке саме казали про всяких піонерів-героїв Другої світової війни, та які всі вмирали, тому що ти, твоє життя, твоя родина, нічого не має значення. Має значення тільки Совєтський Союз, Сталін чи Путін і так далі. Це знавісніла нацистська ідеологія робити з дітей потвор, жахливих потвор, вчити їх від дитинства, що вмирати – це добре, вмирати – це подвиг, здаватись не можна, а подвиг помирати. І я дуже радий, що цих потвор з Харкова витяг... вигнали. Цимбалюк казав на тому відео, що цих гадюк вже десь там переслідують. Ну, а як зловлять, то будуть мати від десяти до п'ятнадцяти або до довічного ув'язнення. Ось, я вважаю, це мало. Так от, колабораціонізм. В Радянському Союзі про це не говорили. М-м, ніколи не говорили, тому що дуже багато людей в Другу світову війну, або як ці гадюки називали це Велика Отечественна війна, багато радянських людей були, співпрацювали з німецькими окупантами, чи визволителями, хто як хоче, знаєте. Так хочете називайте, тому що... Чи були німецькі окупанти тут в Галичині? Одні окупанти змінили других. Яка різниця? Правда чи ні? В Радянському Союзі не говорилося про колабораціонізм взагалі, бо більше шість мільйонів радянських громадян, е, ну, скажімо так, співпрацювали з німцями. З німцями, так? А сам колабораціонізм почався ще до того. Перші колаборанти були в Норвегії, коли е, Німеччина, фашистська Німеччина, звичайно, нацистська Німеччина, завоювала Норвегію і там поставила свій маріонетковий уряд, уряд Квіслінга, так? Такого собі чоловічка. Ось. А над ним поставили одного німця, який керував всім, а Квіслінг тільки підписував папері. Е, після закінчення війни Квіслінга, звичайно, розстріляли. І правильно зробили. Ось. А більший і такий шикарніший приклад колабораціонізму під час Другої світової – це, звичайно, Франція. Коли Франція в сороковому році жахливо програла війну, Дюнкерк, оце все і так далі, і фашисти окупували Францію, вони вирішили створити маріонетковий уряд.
який називався уряд Віші. Віші, на честь маленького курортного містечка всередині, в серці Франції. І на чолі цього уряду був поставлений маршал Франції, герой Франції, Верденський лев Філіп Петен, який був вже дуже старенький чоловік. І це вважалося, ніби багато хто з них вважав, що це є якимось чином врятування частинки Франції. Що якщо вони будуть співпрацювати з нацистами, з Гітлером, то вони врятують Францію. Так? Звичайно, що з окупантами співпраця – це злочин. І нерозуміння цього веде до смертної кари або до вічного ув'язнення. Не можна співпрацювати з окупантами. Уряд Віші, який контролював практично сорок відсотків території Південної Франції, він ніби був нібито незалежним, ну, аж до сорок другого року, коли налякані успіхами союзників, фашисти просто-напросто окупували то Віші, і Філіпа Петена і всі решта кабінет вивезли до Німеччини. Потім, коли, звичайно, була перемога, Філіпа Петена судили і приговорили до смертної кари. Але в силу того, що він був героєм Франції, Шарль де Голль його помилував і призначив, і крім того, йому було вже, чекайте, вісімдесят дев'ять років, ну, поважний досить вік, його приговорили до, до вічного ув'язнення, і він там буквально ще років п'ять-шість дожив і помер. Отака доля колаборантів, така доля колаборантів в Європі. І така доля колаборантів після чотирнадцятого року мала би бути в Україні, але так не сталося. Про це ми ще поговоримо. Тепер ось, ось далі. Що люблять говорити московські пропагандисти про ес ес Галичина, дивізія Галичина, що українці – це найбільші зрадники. Подивіться їхні кляті дебільні фільми, так, де українець це хто? Це посіпака фашистів і так далі. Так? Він тільки мріє, як зрадити щось і все. Так? Він мріє служити окупантам. А росіяни тут ні до чого. Чи правда це було, чи ні? Звичайно, що ні. Доказ один. Радянська армія війшла в Західну Україну в вересні, сімнадцятого вересня, скоро буде золотий вересень, за декілька днів, тридцять дев'ятого року. Війшла і відразу показала своє нелюдське обличчя. Ми всі пам'ятаємо навіть франківську Дем'янів Лаз. Ми пам'ятаємо ці репресії, це свинство, цей жах. Через півтора року інші окупанти німці їх вигнали. Все. Звичайно, за ті півтора року роздали всім радянські паспорти. Як могли жителі Галичини вважати себе зрадники, зрадниками Радянського Союзу? Вони там навіть не встигли побути. Чому вони думали, що німці кращі. Ну, перепрошую, інтернету не було, не було ще того всього, ніхто не знав ні про концтабори, нічого, просто прийшли німці. А з німцями, в принципі, пригадайте, нашої, в Галичині була велика традиція, ще, ну, скажімо так, Австрійської імперії. Так? Наше королівство Галичини Лодомерії було частиною інтегральної імперії Габсбургів. І всі знали, що хто такі німці, що це люди культурні, чемні, гарні хлібороби, гарні, е, не знаю, пісенкарі, дійсно це правда. Любили німецькі пісні і перероблювали на українські. І німці – це німці. Вони ж не знали, що це банда нацистів прийшла. Саме тому пригадуєте, що ще в червні сорок першого року Ярослав Стецько оголосив відновлення української незалежності у Львові. Але фашисти на це не пішли. Вони всіх вважали унтерменшен, тобто недолюдьми. І тому, звичайно, в скорім часі з'явилася УПА, вісімдесятиліття якої ми будемо святкувати вже незабаром, і почала боротися і проти них. Тому що це виявилася така сама банда, як більшовики. Тому чи вважати колаборантами, перепрошую, німців, не німців, а дивізію Галичина, ну, це дивно. Люди прекрасно розуміли, що комуністичний режим гірший, ніж режим нацистський тоді. І це правда. Можна подивитися статистичні дані про кількість цивільних жертв, які робили, типу, які вчиняли німці і, скажімо, ну, комуняки. Німці мають страшний, ну, хрест, і, і не хрест, а дійсно той злочин, що вони дійсно вирішили вбити всіх євреїв. Але чим це відрізняється від сьогоднішнього Путіна? Він намагається вбити всіх українців, тобто всіх, які розмовляють українською мовою, які можуть е, ну, зробити, скажімо так, якесь е, усвідомлення того, що вони не є росіяни. Путін заявив, що всі українці росіяни. Це той самий нацизм. Це гірше Гітлера. Тому що принаймні євреї знали, що вони точно не німці, хоча вони розмовляли німецькою мовою, вони мали німецьке прізвище, але мали іншу релігію. Що робить Путін в Бучі, що робить е, е, Путін в Балаклії, що робить всюди, де він заходить? Він вбиває усіх підряд, якщо тільки ти заговориш українською мовою або вивісиш жовто-синій прапор. Тому ці два фашистських режима, чи нацистських режими, вони одинакові. Вони одинакові. І тому різниці між ними нема. А тепер чому українці, росіяни завжди були колаборантами більшими, ніж українцями? Давайте я вам зараз розкажу це просто на двох цифрах, таких гарних. Е, до Вермахту, до е, поліції і до е, різноманітних служб фашистської армії було, було завербовано чи притягнуто, скажімо, там, мобілізовано понад вісімсот тисяч росіян.
А українців двісті п'ятдесят тисяч. Причому нагадую, що багато з цих українців Західної України, вони вважали росіян і комуністів своїми ворогами, гнобителями. Так, людьми, які вбивали масово галицьких е, людей в тридцять дев'ятому сорок першому році. Тепер, ой, ну що ж то, типа, по кількості населення, то ніби як ніби нічого. Та ні. Бо лише сімнадцять відсотків російської території було окуповано фашистами. Із цих сімнадцяти відсотків, на яких жило приблизно тридцять мільйонів населення, було завербовано вісімсот тисяч людей. Українські землі були окуповані всі, від Ужгорода до Кубані, якщо можна так назвати. Ось. І це було тридцять шість мільйонів населення, і було завербовано двісті п'ятдесят тисяч людей. Ще раз доказує, що росіяни дуже здатні і схильні до колабораціонізму. Знаєте чому? Тому що вони раби. Я це говорив не раз в своїх попередніх відео. Вони раби, вони служать сильному господарю. Розумієте? Було дві дивізії ес ес російські. Я вже мовчу за любимця Сталіна Власова і його руську освободительну армію. Росіяни масово йшли служити тим, хто сильний. Хто сильний. Бо тільки так вони розуміють. Більше нічого вони розуміють. Тільки силу і все. Вони колаборанти номер один. І завжди так було. А знаєте, що я вам скажу більше? Знаєте, хто Наполеону показував дороги? Не литовці, не поляки, а росіяни. І цей великий міф, розвіяний Левом Толстим про дубіну народної війни проти Наполеона, не виглядає взагалі ніяк. Хоча це ще було дев'ятнадцяте століття, це ще було, в принципі, періодом до націй. Хоча, в принципі, росіян націю назвати важко. Росіяни завжди служать сильному. І чим більше їх б'єш по голові, тим вірніше вони тобі служать. Розумієте? Тим вірніше вони тобі служать. Ось, я дуже радий одним тим фактом, що в нас починають розуміти люди, що таке руський мір, що наших колаборантів, більшість з яких, напевно, по прізвищам все ж таки, корінні росіяни, які просто проживають в Україні. Так, ви згодні? Там всякі там Повіструшкіни, там оті. Ну, в них багато, я українських прізвищ мало бачу. Я дуже радий чути це і бачити це, що наші партизани в окупованих територіях просто підривають І вони повинні знати, що якщо це все, і це все закінчиться, і це все закінчиться нашою перемогою, що колаборанти, на відміну від попередніх часів, не отримують крісла у Верховній Раді чи в місцевих радах, а отримують петлю на шию або п'ятнадцять років ув'язнення, або довічне ув'язнення. Тому що колабораціонізм – це річ притаманна не українцям, а тим людям, які просто живуть на території України, але насправді є росіянами. І за все прийде покарання. Я дуже вам дякую за увагу. Може був такий сумбурний сьогодні, ну, ніби передача, бо дощ <laughs> трошки падає. І слава Україні!